Добрий ранок! Щиро рада вітати вас в моїй рубриці «Здорово жити». Я підібрала для вас чергову цікаву та корисну інформацію. Отже, говоритимемо про глютен. Що це таке, чи дійсно він шкідливий та з чим його їдять? Саме так, адже глютен або клейковина – це складний білок. Свою назву він дістав від латинського слова глютен. Функція глютену – зібрати або склеїти в одну групу інші білки. Міститься глютен в різних злаках, наприклад, в пшениці, вівсі, ячмені. У чистому вигляді глютен сірий, клейкий і без жодного смаку. Він надає еластичність продуктам, а також працює як консервант, тому часто додається в штучному вигляді під назвою модифікований харчовий крохмаль, наприклад, в кетчуп і соєвий соус. А йогурти з особливо ніжним смаком стають такими саме завдяки клейковині. Інший приклад – булочки для гамбургерів з ресторанів швидкого харчування, що дивують своєю пружністю і стійкістю. Так, там теж є він – глютен. У чому ж небезпека глютену? Приблизно один відсоток людей у світі, що насправді не так вже й мало, хворіє целіакією або глютеновою ентеропатією, тобто непереносимістю глютену. Імунна система хворого починає вести битву з білком, який визначається організмом як небезпечний і сторонній елемент. Проте головна небезпека полягає в тому, що вражаються області навколо глютену, а саме шлункові тканини, які приймають білок. Окрім шлунку, страждають травний тракт, мозок, суглоби. Ознаками хвороби є болі в животі, різкі коливання апетиту, блювота, у дітей відставання в зростанні та вазі, болі в суглобах, підвищена ламкість кісток, перепади настрою. Глютен може спровокувати інші проблеми з організмом, наприклад, викликати алергію, особливо у маленьких дітей. Медики та дієтологи так до кінця і не вирішили, чи небезпечний глютен для звичайних людей без природженої непереносимості. З одного боку, завдяки довгим рокам рослинної селекції, злакові продукти сильно відрізняються від тих, які вживали наші предки. Складно сказати, наскільки сучасний вигляд злакових кращий. З іншого боку, частина дієтологів вважає, що у деяких людей є чутливість до підвищеного вмісту глютену в продуктах харчування. Але для повної впевненості все-таки необхідно пройти імунологічний тест і досліджувати сироватку крові на певні генетичні маркери. Самостійні експерименти з раціоном харчування і складом елементів можуть призвести до набагато тяжчих наслідків. Без клейковини організм припиняє отримувати достатню кількість вітамінів групи Б і Д, магнію та заліза.
Головна небезпека для здорових людей, що не страждають рідкісною хворобою, полягає не у кількості глютену, а в продуктах, в яких він міститься. Те, що від випічки повніють, а фастфуд шкідливий, відомо кожному. І запам'ятайте ще одне. Безглютенова дієта відноситься в першу чергу до лікувальних, а не до низькокалорійних. Тож слідкуйте за своїм здоровим харчуванням та живіть здорово!